Нині же будеш зі мною в раю. Тобто, бачите, покаяння цього чоловіка, який був засуджений на смерть, висів на хресті, вмирав в муках, вмирав. Але Христос простив його і сказав: сьогодні будеш зі мною в раю. Якщо ви покаєтеся, люди дорогі, то Господь запише ваше ім'я в книгу життя. Він простить вам всі гріхи. Він звільнить вашу душу від всякої темряви. Він просвітить вас своїм світлом. І ви будете з Богом мати оці живі стосунки, яких Бог бажає, щоб людина, як його творіння, мала з ним живі стосунки. Ці стосунки були втрачені в Едемському саду, коли перші люди згрішили.